Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні буде доволі невелика посилка, ось така от, буквально з мою руку. Але будуть в кінці ще додаткові моделі, тому обов'язково не перемикайтесь. Ну а ми приступаємо до її розпакування. А поки я відкриваю цю посилку, друзі, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, якщо ви ще цього не зробили. Приємного перегляду! І так, друзі, цю посилку я трошечки за кадром відкривав, але це було необхідно, але самі моделі я не діставав. Тому бачу їх з вами також вперше. І ми бачимо всього лише три бокси. І давайте почнемо, напевно, з цього крайнього лівого. І що ми тут маємо? А маємо тут ми бокс Minichamps. Бачимо, що це гоночна серія. Ну, а більше нічого і не видно. Тому давайте одразу відкривати і діставати саму модель. І так, друзі, ну а всередині нас чекала ось така от B M W M три E тридцять від Minichamps, Хем, ось така от синього кольору. Одразу бачимо, що присутня дрібна шагрінь, але в цілому не критична і начебто тільки на багажнику, хоча і на боковині трошки є. Ну, насправді дуже дрібна, я її навіть не помітив. Моделька виглядає просто шикарно, класний синій колір, цікавий такий ліврейчик. Модель також доволі рідкісна. Ну і давайте оглянемо її. Я не пам'ятаю, чи були у нас M три E тридцять, можливо, це навіть перша. Ось такі от тут круті тонкоспідсовочні диски, чимось схожі на B B, на B B S, але вони доволі великого діаметру. З центр гайку, з тормозним диском, тормозного супорту, на жаль, нема. Але виглядають вони просто космічно. Попередку маємо ось таку от типову морду B M W. Фари доволі простенькі, ну, в цілому, як і всі у старих автомобілів, ось такі от просто кругляші з точками посередині, ну, таке собі порівнюю, якщо чесно. Хромована передня решіточка, точніше її рамка. Сама решітка, звісно, глуха. Додаткові поворотнички зроблені з кляшками. Пластиковий дворник, нічого тут, знову ж таки, для нас нового. Салон у нас відсутній як таковий, єдине, що підлога у нас пофарбована в колір кузова. Присутнє водійське сидіння, каркас безпеки, кермо і ще щось на торпедо, не знаю, якась там плашка, табличка, можливо, теж якась спонсорська, там щось написано.
Ніби B M W, Coca-Cola. Коротше, навіть там щось написано. Але прочитати я це не зможу. Е, в принципі, лівреї присутні, да, оці всі спонсори. Ну і по задку, в принципі, оптика доволі непогана, зроблена обережно, да, поділена на секції, але, в принципі, на цьому те і все. Е, шильдик B M W, замість номерного знаку ось такий от надпис Baumler Men's Fashion. Ну, знову ж таки, щось з спонсорів. Ось така от B M W. Думаю, можна на ній більше не зупинятись і рухатись далі. А наступним у нас буде бокс посередині. І, якщо чесно, тут нічого не видно, тому давайте відкривати і дивитись. І так, друзі, а це у нас виявляється ось такий от Nissan Skyline дві тисячі G T R Ignition Models. Смоляна моделька. Якщо я не помиляюсь, то це вже третя модель Ignition на каналі, якщо враховувати саме сорок третій масштаб. І, якщо чесно, виглядає він шикарно. Колір такий от доволі хороший. Напевно, якийсь типу Gun Metallic чи просто Silver. Просто Silver. Такий от Nissan Skyline. Ну і давайте відкриємо, подивимось на нього детальніше. І так, ось так у нас виглядає цей Skyline. Skyline'ів у нас доволі багато було за весь час. І це, напевно, буде один з найкращих. Ну, хоча зараз, в принципі, подивимось і дізнаємось точно. Ось такі у нас тут колеса Watanabe. Симпатичні, колір трошечки темніше, ніж кузов, не металік. Е, такий от помаранчевий ковпачок, є тормозний диск. В принципі, колеса доволі стандартні для Skyline, але і в той же час непогані. Попередку маємо ось таку решіточку, хромований передній бампер. Е, замість номерного знаку надпис Skyline дві тисячі. Передня оптика вже виглядає доволі непогано. Деталізована ось ця скляшка, без місць кріплення, звісно, як інакше. І ось така от плашечка у нас також присутня, металева G T R. Дворники з фототравлення, дзеркала заднього виду у нас на передніх крилах з відбивачами. По салончику є приборна панель, щось там продеталізовано, щось під дерево, ручка є, ручник і начебто все. Ще дверні карти якось так цікаво виглядають, але я не розумію, що з ними. Чи там текстура є якась, чи що. Ну, я думаю, ви бачите, про що я кажу. Не знаю, виглядає це трошки дивно.
З іншого боку теж така деталізація. Ну і по задку, в принципі, тут оптика уж зовсім простенька, такі от просто червоні лампи. Е, також присутній шильдик Skyline, джі ті ар. Абсолютно такий самий бампер майже. Єдине, що на ньому ще присутній стоп-сигнал, точніше, сигнали заднього ходу. Е, і вихлопна система ось така от срібна з скрізними отворами. Присутній невеликий спойлер. Ось такий от в цілому встановлений він начебто нормально, пофарбований. Трошечки в нього зовсім трошки відрізняється відтінок нібито, хоча можу помилятись, можу здаватись, начебто ні. Ось такий от Skyline виглядає, якщо чесно, доволі шикарно. Але, як на мене, у нас був Nissan Leopard, і він зроблений був трошки цікавіше. Ну а ми рухаємось далі. І остання модель з цієї коробки, але не остання з цього відео. Я вже бачу, що це такий самий бокс Ignition, тому давайте відкривати і розглядати. І так, ось така у нас моделька. І це у нас Nissan Fairlady Z S тридцять. Ось такий от шикарний Fairlady, якщо чесно, просто неймовірний синій колір. Супер насичений. На боксі я вирішив не зупинятись. Бокс у нас абсолютно такий самий, стандартний, відповідає моделі. Але сама модель нас цікавить набагато більше. По-перше, почнемо з колес. Як завжди, колеса тут шикарні, ось такі от тонкоспіцовочні, доволі красивий в них малюнок, доволі глибока в них також полка. Виглядають дуже чудово. По передку, так, по-перше, тут цей ворс захисний, який був всередині боксу. Передня решіточка ось така от скрізна, зроблена окремим пластиковим елементом. Ліхтарі у нас ось такі от трошки жовтенькі, також з деталізацією, виглядають вони в цілому нормально. Шильдик на капоті. Замість номерного знаку надпис Fairlady Z. Ось так він доволі цікаво встановлений. Моделька у нас не зовсім стокова, а тюнінгована, от така от Star Road. Також додаткові ліхтарі у нас в передньому бампері. На бортах присутні шильдики Fairlady Z. Дзеркала з відбивачами також на передніх крилах. Дворнички шикарні з фототравленням. Такі от тоненькі, металеві. Доволі красиво виглядають. Знову ж таки, по салончику у Ignition все, ну, не те, що прям супер-пупер цікаво. Видно, що в нас в салоні на задній частині флок, чого я не очікував побачити. Або це текстура така, або флок, ну, скоріш за все, флок. Уж больно правдоподібно він виглядає. Не знав, що Ignition так робить. Також позаду у нас є розпорочка між задніми стаканами підвіски.
Є приборна панель, кермо таке от сіреньке, ну і так, начебто більше нічого не пофарбовано. Сидіння Рікаро. По задку ось така у нас оптика. Доволі непогано виглядає, ну нічого такого цікавого в ній нема. Тоненькі ліхтарі, поділені на секції, в принципі, все обережненько. На задньому дактейлі присутній шильдик Fairlady Z. Під нього така ще виштамповочка є, цікаво виглядає. Тут у нас замок багажнику, присутня антена, також тут у нас шильдик Fairlady Z. І отака от велика вихлопна труба з скрізним отвором, хромована, теж виглядає доволі красиво. Ось така от моделька, теж шикарна Fairlady. Напишіть, що вам більше сподобалось, Nissan Skyline чи Nissan Fairlady. Ну а ми дивимось на бонусні моделі, не перемикайтесь. Так, ну і бонусна модель у нас сьогодні. Ось такий от Porsche дев'ятсот двадцять чотири Carrera G T від Schuco Pro R. Наткнувся на цю модельку випадково в Україні і вирішив її придбати. В принципі, ціну пропонували непогано, а модель сама по собі доволі цікава. Ну і давайте її одразу відкривати. Бокс, я думаю, вам знайомий, якщо ви стикались хоч раз з серією Pro R. Ну а ми розглядаємо модель. І так, ось такий от у нас Porsche. Наскільки мені відомо, виходив він в двох кольорах, сірому, а другий, якщо чесно, не згадаю. Почнемо, як завжди, з колес. Колеса у нас типові для Поршів тих років, такі і на дев'ятсот одинадцятих я бачив. Чорні, в принципі, виглядають вони нормально. Є тормозний диск з перфорацією, виглядає дуже і дуже достойно. І також тормозний супорт чорного кольору. Попередку основна світотехніка у нас схована в кузові, присутній номерний знак, додаткова, додаткові ліхтарі і поворотники у нас зроблені з кляшками в передньому бампері. В цілому нормальні, не скажу, що супер-пупер обережно вилиті, вклеєні, але начебто нічого критичного в них нема. Тут у нас якась ямка в кузові, я не знаю, чи вона мала бути чи ні, але я її зараз бачу. Шильдик Porsche, вент-отвір в капоті. Тут у нас надпис Carrera. Да, це у нас така от версія трошечки попотужніше, покрутіше. Дзеркала у нас з відбивачами, в принципі, виглядають якісно. Дверні ручки окремими елементами. На них навіть є імітація замків дверних.
Є у нас лючок бензобаку. Задня оптика також, в принципі, непогана. Видно, що вона не супер ідеальна, але також поділена на окремі секції. З такою от доволі глибокою деталізацією, ну, прям непогано. Також номерний знак, трошечки він кривенький, наскільки ви бачите, от тут він виходить вверх. Шильдики Carrera G T, ну, зроблені принтами, і Porsche. Також у нас присутній спойлер, ну, він такий вмонтований в задню частину разом з склом. На ньому також присутній надпис Porsche. Вихлопна система у нас срібна, з скрізним отвором, також супер-пупер непогано виглядає. І що цікаво, бачите, друзі, проставочки у вигляді резинок на випадок, щоб модель не продавлювалась і її можна було обережненько підтягнути, і вона трималась в натяг, тому що вони відкручуються, якщо болт не закручений достатньо, і при цьому нема проставочки. Салончик у нас теж цікавий, у нас такі от червоні сидіння, текстуровані полосками. Так само на дверних картах є там якісь надписи начебто. Бачите, там написано або Porsche, або Carrera, начебто Porsche. Є приборна панель, звісно, і центральна консоль. Ось така от моделька, теж шикарний Porsche, ліміт п'ятсот екземплярів. Можете написати, як він вам. Ну, а на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!